Станьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться новий день.
Малята, я гуляла в лісі і зустріла їжачка. Здається, йому потрібна наша допомога.
Дітки, я грався з друзями і розгубив всі фрукти, а мені вже час іти додому. Допоможіть мені, будь ласка, їх зібрати.
Дітки, я пропоную зібрати яблука червоного кольору у кошик з червоним бантиком. Яблука жовтого кольору у кошик з жовтим бантиком. Яблука зеленого кольору у кошик з зеленим бантиком. Малята, подивіться уважно, якого кольору це яблучко. Правильно, зеленого. В який кошик його потрібно покласти? Правильно, в кошик із зеленим бантиком. А це яблучко якого кольору? Вірно, червоного. В який кошик його потрібно покласти? Вірно, кошик з червоним бантиком. А це яблучко якого кольору? Правильно, жовтого. В який кошик його покладемо? Вірно, кошик з жовтим бантиком. Якого кольору це яблучко? Вірно, зеленого. Кладемо його в кошик з зеленим бантиком. А це яблуко зелене? Ні, жовте. В який кошик покладемо? Вірно, кошик з жовтим бантиком. Якого кольору це яблучко? Вірно, червоного. Покладемо його в кошик з якими яблучками? Вірно, з червоними. А це жовте яблучко? Ні, зелене. Покладемо його в кошик з зеленими яблучками. Якого кольору це яблучко? Вірно, жовтого. До яких яблучок його покладемо? Так, до жовтих. І залишилось у нас яке яблучко?
Так, червоне. До яких яблучок його покладемо? Так, до червоних.
Малята, дуже дякую вам за допомогу. Мені вже час іти. А ось і друзі прийшли допомагати нести кошики. Бувайте, малята!
Дітки, скажіть, будь ласка, кого я зустріла на прогулянці? Правильно, їжачка. А що ми з вами збирали? Вірно, яблучка. Які ви молодці, малята. До побачення, до нових зустрічей.